Іринкіни казки.
І от удосвіта прокралися нишічком Кося й Колько до хатинки на курячих ніжках. Баба Яга так хропла й свистіла носом, аж дерева гнулись. Я пильнуватиму, щоб баба не прокинулась, шепнув Колько. А ти дзеркальце хапай. Он воно на підвіконні. І тікай щодуху. Ти у нас прутконогий, а тоді я за тобою під тюбцем. Гаразд, процокотів зубами Кося. Двічі простягував він лапу до дзеркальця і відсмикував, наляканий свистом бабиного носа. Лише за третім разом схопив і ноги на плечі, чимдуж тікати. Відбіг далеченько, спинився Колька почекати. І тут, ну що б ви зробили, дорогі мої, якби тримали в руках чарівну річ? Невже б не глянули, що воно таке? Отож то. Тим паче, ніхто ж не попереджав, що зазирати не можна. Не втримався Кося, зиркнув. Бачить, а на нього з дзеркальця вовк дивиться із заячими вухами. Ух ти! Вигукнув Кося. Та я ж, виявляється, вовк! Тільки у заячій шкурі. Грррррр! У! І заспівав. Отепер я засміюся, бо нічого не боюся. Ах, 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 на ха-ха-ха. Поміняв я без гріха. Ха-ха-ха. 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 І ще раз ха. Аж тут Колько надбіг. Чого це ти, Косю, регочеш? Який я тобі Кося, шмакодяв ти колючий. Я вовк, і звуть мене Косило. Дурило ти, а не Косило. То, мабуть, дзеркальце таке з тобою зробило. Ану ж бо давай швиденько його закопаємо. Відскоч на півтора вареника, бо я тобі зараз так закопаю, що... Схопив Кося дрючка замашного. Ледве встиг Колько відскочити. Геть здурів заєць, ще й справді вб'є. Треба тікати. А як сонце зійде, побіжу Терентія шукати. Треба якось Косю рятувати.